Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 100 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 66 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 26 ударних БПЛА на 9 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Вночі російські війська завдали удару по об'єкту критичної інфраструктури Сумської громади. За даними ДСНС, попри високе пожежне навантаження, рятувальникам вдалося ліквідувати всі осередки горіння. На щастя, постраждалих немає. Ввечері ворог завдав щонайменше 5 ударів безпілотниками по Запорізькому району. Внаслідок обстрілу без електропостачання залишилося понад 1700 абонентів. Пошкоджені приватні будинки, спортивний заклад, господарські споруди. У низці областей введені екстрені відключення електроенергії. У ДТЕК повідомили, що мова йде про Київ, Київську, Дніпропетровську, Сумську області. Також аварійні відключення ввели на Чернігівщині, Харківщині, Полтавщині, Кіровоградщині, Черкащині. Енергетики нагадують, що у подібних випадках тривалість знеструмлення спрогнозувати неможливо, бо це аварійна ситуація. Це не графіки погодинних відключень, при яких є чіткі часові рамки. У 2024 році ЄС посів третє місце серед торгових партнерів Росії із загальним обсягом торгівлі близько 67,5 мільярдів євро. Про це йдеться у повідомленні Білд. При цьому Китай залишався найбільшим партнером із 244,8 мільярда доларів, за ним Індія. Трамп відповів про нові санкції щодо РФ та переклав питання заморожених активів на ЄС. За даними ЗМІ, на питання, чи повинен Євросоюз використовувати заморожені російські активи для фінансування оборони України, американський лідер сказав журналісту: «Це ви повинні запитати у ЄС. Я не маю до цього відношення. Це вирішує ЄС». А на питання, чи розглядає Трамп можливість введення додаткових санкцій проти Росії, він коротко відповів: «Ви дізнаєтеся». Україна готова воювати з Росією ще 2 або 3 роки. Про це в інтерв'ю британському виданню The Sunday Times розповів прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Посадовець зазначив, що не має сумнівів в тому, що попри бажання Росії Україна виживе як незалежна держава. Питання в тому, скільки ще жертв буде при цьому. Президент Зеленський сказав мені, що сподівається, що війна не триватиме 10 років, але Україна готова боротися ще 2-3 роки, сказав Туск. Прем'єр додав, що Україна вкрай стурбована тим, які наслідки матиме для населення та економіки війна, якщо вона продовжуватиметься понад 3 роки. Саме тому Зеленський сказав про 2-3 роки, але не більше. Також польський прем'єр повідомив, що Україна має право бити Росію де захоче. Туск підкреслив, що Україна має право атакувати російські цілі в будь-якій точці Європи. Війна в Україні завдає масштабної шкоди економіці РФ. Російська економіка, вважає польський прем'єр, На довгі дистанції загалом немає шансів вижити. І зараз вона стикається з проблемами, особливо після нових санкцій США.